Зв'язатися з начальником генерального штабу, він трубку не бере, пояснень ніяких не дають. Пригнали новий, абсолютно молодий призов 25-ї бригади, 95-ї бригади. Хлопці навіть не воювали. Це просто смішно, то що вони там строять блокпости. Вони хочуть на хлопців, які реально там половина кіборгів знаходиться на базі, брати базу штурмом. Ну це смішно. Ну, я хочу сказати пану президенту, це смішно. І стравлювати свій народ проти свого народу, своїх воїнів. Це мене задається таке невеличке питання. Може, наш пан президент не наш пан президент, а він реально діє на путінську якусь пропаганду, він є антиукраїнським президентом. Якщо буде далі продовжуватися дії, ми, як воїни, добровольці, будемо його рахувати антиукраїнським президентом. І відповідно до законів воєнного часу будемо діяти на свій розсуд.
Які дальніші плани у правого сектора, якщо не буде відповіді?
Якщо не буде відповіді і не буде відведено військ, ті, що оточили нашу базу, ми будемо вважати нашу владу антиукраїнською.